Вітаю найдорожчих моїх глядачів і найкращих підписників, а також всіх людей, хто має критичне мислення. Чому не конфіскація заморожених активів в розмірі двохсот мільярдів, які в основному перебувають в Бельгії в банку Євроклір, і передачі України є стратегічним програшем країн Є С? Тим самим вони показали, що до сих пір бояться Кремль, тим самим вони показали свою неможливість колективно себе захистити. Тому кошти мають бути конфісковані і дев'яносто мільярдів України передано на двадцять шостий рік, і дев'яносто мільярдів передано на двадцять сьомий рік. Тому що країна Україна захищає країни Є С і захищає країни НАТО. Також вона поступово переходить до контролю в Чорному морю і Каспійському з поступовим переходом на Балтійське, що рано чи пізно буде. Тим самим вона збільшить безпеку країн Є С і країн НАТО. Тому мають бути кошти конфісковані і негайно передані Україні. Це буде потужний сигнал для Москви, що країни Є С не бояться Московії і будуть себе захищати, і також будуть допомагати Україні, захищаючи самі себе. Кому дана інформація була потрібна і необхідна, велике прохання поставити лайк, лайкос, підписатися, є опис на монобаночку. Дякую, мої найкращі глядачі і найкрутіші підписники. Далі буде.